Я дружина полеглого військовослужбовця Вадима Прокопчука з позивним «Маестро». І хочу представити книгу, яку я написала про нього. Загалом задум книги виник після його загибелі, але Вадим завжди хотів написати книгу про його бої, про його війну, так вона мала називатися. І я захотіла теж зберегти його спогади, його цитати, оскільки він був дуже мудрою людиною, і мені було важливо зберегти його слова. І вже пізніше виник задум загалом розказати нашу історію не тільки про Вадима, а нашу історію. Тому в книзі е, історія від мого імені про нас, про наше знайомство і так далі. І також історії його друзів, його побратимів, його рідних про нього і те, як він залишився в їхніх серцях, як він вплинув на них. Також є фото його і наші спільні. І, звісно, велика частина книги – це його розповіді про його бої, також частина його слів з інтерв'ю, яке він давав, і, звісно, його цитати. Ну, насправді, що мене найбільше здивувало, так, можна так сказати, це от якраз початок вторгнення і як він швидко влився в нову сферу.
Мгм.
Як швидко, як швидко він її вивчив, бо, ну, музикант і військовий – це абсолютно різні там сфери, і треба справді кардинально міняти свої якісь навички, свої, свою, ну, багаж інформації і так далі, і повністю змінювати своє життя.
Мгм.
І він дуже швидко влився в цю сферу, він там дуже часто читав, вивчав про різну там зброю, про різні, різну техніку.
Мгм.
Він там завжди був готовий йти на навчання якесь, яке, яке пропонувалося, він завжди там перший я, я піду навчатися. І він от швидко її освоїв. Ну, звісно, не до кінця, бо вчитися можна довго, але потім, коли вже перевівся до третьої штурмової, там, ну, невдовзі він вже там став командиром відділення, потім командиром взводу, і це справді було дуже швидко.
Мгм.
Того мене це дуже дивувало, ну, наскільки швидко він там схоплює все, як він влився в цю військову сферу і навчився неї.
Мгм.
Є, є чому навчатися в нього, є чому рости, є про що пам'ятати і що інтерпретувати в своє життя і бути таким самим.
І дуже шкода, що йдуть такі наші велети через неоголошену війну, яка триває не з двадцять другого року, не з чотирнадцятого року вже. На жаль, український нарід планомірно знищують вже впродовж більше трьохсот п'ятдесяти років наші одвічні вороги. Ось, тому низький уклін передусім Юлі, батькам Вадима, всім побратимам Вадима, які воювали, які продовжують воювати. Ми всі маємо прожити гідне життя не тільки за самих себе, а за тих хлопців і дівчат, старших чоловіків, старших жінок, які загинули, захищаючи нас разом з вами. Ось, тому я закликаю молодь більш ставитись активніше, патріотичніше, приділяти час для того, щоб якимось чином навіть в такому юному віці долучатися до різних напрямків волонтерської діяльності.